Давай розкажу тобі її технічні самі головні переваги. По-перше, ця булочка, її можна передьоргувати 5000 разів без жодної краплини булочного мастила. По-друге, це американський просто Rolls-Royce, який ніколи не вийде з ладу. Тримаючи цей виріб міцно в руках, ти будеш знати, що вона тебе ніколи не підведе. По-третє, її може оформити як дівчина на себе, так і хлопець, який досягнув 25-річного віку. Четверта її особливість – це конструктор LEGO, який можна швидко додатково надягати всі необхідні шкурки, міняти приклад, ставити коліматор, ставити прибор пониження звуку, і це також є в нашій мережі. Ну і, звичайно, сама головна перевага, що таку булочку ти можеш виграти кожного тижня. Для цього потрібно просто написати мені «О, хочу шеврон» і мерщій, бо кількість шевронів обмежена.